Нині, коли почала з 2016 року діяти зона вільної торгівлі України з Європейським Союзом, вітчизняний виробник отримує чимало можливостей для розширення своїх ринків збуту, адже в середньому митний тариф знизиться з 7,6 до половини відсотка.
ЗВТ усуває 97% тарифів на українські товари.
У свою чергу Україна лібералізує митний режим для товарів європейського походження, ввівши нульові мита на 70% товарів. На всі інші товари планується тарифна лібералізація протягом 3, 5, а також 7 років.
Якщо ми кажемо про конкретно 1 січня 2016 року, то ставка мита 0% буде для товарів харчової, переробної промисловості, сільськогосподарської продукції та промисловості в цілому. По всіх інших товарах ми також себе захищаємо. Наприклад, по добривах у нас перехідний період 7 років, а якщо ми кажемо про автопром вітчизняний, там взагалі до 10 років.
Як зазначають експерти, місцевому виробникові хвилюватися за збут своєї продукції не слід. Жодного обвалу вітчизняного ринку не передбачається, адже чимало європейських виробників вже давно працювали на нашому ринку.
Власне, українські мита, вони були завжди не дуже високі, і тому, якщо вже був би сплеск прихід європейських гравців на український ринок, то це відбулося попередні роки. А другий момент – зараз девальвація гривні та зниження купівельної спроможності українських громадян. Тому не варто очікувати, що європейські товари зайдуть на український ринок і українці масово переключаться, будуть споживати європейські товари і відмовляться від українських.
Та все ж, на думку експертів, з початком дії зони вільної торгівлі масового експорту української продукції до ЄС одразу очікувати не слід, адже на вихід на європейський ринок впливає чимало факторів, зокрема відповідність європейській якості.
Серед основних це, звісно, цінова ситуація, а також технічні регламенти, які мають відповідати українська продукція.
Одразу після початку дії зони вільної торгівлі спокійно зможуть експортувати до ЄС ті, хто і робив це раніше. Підприємства Чернігівщини до початку дії ЗВТ не пасли задніх і вже були присутні на європейському ринку, тож стартуватимуть не з нульової відмітки. Це, зокрема, виробники спортивного обладнання, меблів, насіння, сільгоспкультур та продуктів харчування.
Вони вже співпрацювали, вони вже були в цьому бізнесі, вони вже були на європейському ринку до 1 січня і до так званих автономних преференцій. Ті підприємства, які до 1 січня працювали з європейцями, вони просто отримали додаткові стимули.
Які ж зміни згодом зможе відчути звичайний споживач? Це розширення споживчого асортименту за рахунок продукції кращої якості та з привабливішою ціною. Проте цінового обвалу на європейську продукцію очікувати не варто. Очікується зниження ціни на нішеву продукцію, яка не складає основу споживчого кошика.
Те, що буде обвал ціновий, Ну, про це не варто казати, тому що більшість європейських гравців вже присутні на українському ринку. За думкою деяких експертів, планується значне зниження ціни на таку нішову продукцію, як, наприклад, сири з Франції або томатні пасти з Італії.
Дія зони вільної торгівлі, на думку експертів, зможе здешевити продукцію українського товаровиробника, який використовує імпортну сировину виробництва країн ЄС.
На сьогоднішній день мають можливість купувати цю сировину з ставкою мита 0. Отже, вони мають можливість знижити собівартість своєї продукції, а отже, підвищити свою конкурентноздатність як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх ринках.
Ще один плюс для споживачів – якість продукції українського виробника покращиться, адже згідно з умовами угоди про зону вільної торгівлі, українські виробники запроваджуватимуть європейські стандарти якості. Відтак в Україні з початку 2016 року скасували майже 13 тисяч радянських ГОСТів, які вже давно застаріли, а замість них вводитимуть технічні регламенти Європейського Союзу.